Друзі, всіх вітаю на каналі. З вами Мазепа Іван, і сьогодні ми розберемо таку маленьку тему, як кінематичні ланцюги і як самому собі допомогти відновити дану проблему. Отже, кінематичний ланцюг – це поєднання всіх зв'язок вашого тіла при певному русі. Наприклад, вам потрібно взяти щось однією ногою встати і дістати з полички щось. Це буде кінематичний ланцюг, коли ваші всі зв'язки від великого пальця стопи, наприклад, через весь ваш тулуб при певному русі аж до кінця пальців дістануть. Це буде відкритий кінематичний ланцюг і є закритий, коли кінематика зав'язана, наприклад, між суглобами, тут і тут, тут і тут, між руками. От. І в даному випадку хочу вам показати, як налаштувати закритий кінематичний ланцюг, особливо, якщо у вас були переломи пальців, зап'ястя. От, якщо вам видаляли зуби, наприклад, можна зуби між собою поєднати, ну краще кінцівки. Так як в мене був свій час перелом, я займався єдиноборством, то для того, щоб відновити кінематичний ланцюг всередині рук, от я можу працювати руками, так, в моїй роботі, це буде закритий кінематичний ланцюг, коли в мене є точка і є точка. От мені потрібно ці точки перезавантажити. Все банально просто. Ви берете 5 пальчиків, складаєте, виконуєте таку штуку, дуже цікаву, дуже складну, її дуже тяжко повторити, і робите глибокий сухожильний рефлекс. От і все. Весь кінематичний ланцюг, який поєднаний між собою, між пальчиками, замикається. І такі дисфункції ви можете пропрацювати між багатьма пальцями. Можна так пропрацювати. У мене був мізинчик поломаний, я мізинець з мізинцем, мізинець з безіменним, мізинець. Всі перезавантажені. І так само можете з різними пальчиками попрацювати. І ви помітите, що у вас, можливо, навіть тремор в кінцівках, біль на пальцях може зникнути. Ну, як і в мене в деякий момент, коли під час тренування помітив, що я не можу якісно тримати вагу однією рукою. Пропрацював, одразу хват став набагато краще. Пробуйте, користуйтеся, всім здоров'я!